Чому ж ми стаємо такими хорошими для всіх? Це тягнеться з самого дитинства, коли ми хотіли бути зручними своїм батькам, ми не хотіли їм завдавати клопоту. І постійно, коли вони там говорили щось зробити, і коли ми там не встигали що зробити, звісно ж, ми гарно получали. Хто чим? Звісно, ми не хотіли получати, того й ми робили все, що нам батьки сказали. От. І потім це нам вже прийшло в звичку, щоб взяти, що якщо ми будемо комусь відказувати, там, не слухати там когось, що, наприклад, нас хтось щось просить зробити, і у нас є свої плани, то ми, звісно, будемо відкладати свої плани і йти допомагати іншим. Від цього ми стаємо злими, нам, звісно, не цікаве таке життя. Ми постійно ниємо, ми постійно жалуємося, що в нас то не так і то не так. Тому задумайтеся перед тим, як щось робити, там йти допомагати, то подумайте, а може дійсно у вас були якісь плани на той час, щоб зробити все-таки для себе щось, для того, щоб вам принесло задоволення. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові.